У мене є дві гарні ляльки. Ловіть. Кожній по одній. Клас! А що нам із ними робити? Я хочу торти з лялькою. Починайте готувати. Ух ти! Звісно. Давайте вставимо ляльку прямо у торт. Класно! А тепер прикрасимо сам торт. Використовуємо різнокольорові орео. Класна ідея для декору. Розламуємо на дві половинки і викладаємо по колу по всьому торту. Чудово! Дуже яскраво і гарно. Виглядає так апетитно. Так, що далі? О, ньордс! Чудові цукерки. Висипаємо. Тепер беремо пінцетом кожну цукерку і приклеюємо до топа Барбі. Викладемо гарне райдужне серце. На хвостики прикріпимо льодяники. Яка краса! Моя лялька-торт вийшла чудовою. А у мене також є класна ідея. Для початку поливаємо торт шоколадом. Як можна більше шоколаду. Чудово! Тепер дістаємо форми у вигляді квіточок. Заливаємо у кожну форму шоколад. Ось так. Супер! Вирівнюємо, охолоджуємо та перевертаємо. Вийшли гарні шоколадні квіти. Прикрашаємо ними сам торт. Ось так. Неймовірно. Далі беремо кондитерський трафарет. Надрукуємо його на шоколадній мастиці. Вирізаємо частину з візерунком. Дістаємо. Приклеїмо на топ. Прикрашаємо шоколадними квітами. Ух ти, Прінглс! Дістаємо чіпс, занурюємо прямо в шоколад. Ось так. Дістаємо. Кладемо зверху шоколадну цукерку. А потім шоколадне кільце. Вийшов шоколадний капелюх. Як круто! У мене вийшла справжня шоколадна принцеса. Спробуй. Класно ви вигадали. Почнемо з райдужного. Він такий яскравий. Ух ти, навіть коржі кольорові. А це смачно. Мені сподобалось. Тепер цікаво зацінити шоколадний торт. І всередині коржі також шоколадні. Вау, здорово! І хто ж переможе? Дженніфер!
Так, я виграла! Перша перемога вже моя. У мене є мила принцеса та зла відьма. Ловіть! Ого, це ж відьма! Здорово! А мені дісталась вродлива принцеса. Дякую, Вів'єн. А що робити? Ви повинні зробити для них замок. Починайте. Я знаю, що робити. Для початку знімемо другий ярус. Ось так. Покриваємо нижній ярус рожевим кремом. Вирівнюємо. Далі беремо Орео. Спробуємо. Як смачно! Я вигадала побудувати з Орео башти. Ось так. Далі дістаємо жуйку Хуба-Буба. Витягаємо рулон. Його треба розкатати. Супер! Тепер за допомогою трафарету робимо малюнок. Вирізаємо потрібну частину. Оп! Ось так. Яка краса! Обмотуємо вафельний ріжок. Ну просто краса. Поставимо на вежу. Це правда нагадує вежі. Тут обов'язково потрібно поставити двері, а тут додаткові стіни, ніби з блакитної цегли. Ось це так. Дженніфер, ти вигадала дуже класний торт. У мене він буде також гарним фіолетовим. Додамо яскравих зелених деталей. І сюди також. Ух ти, як мило! Мої башти готові. Вони мають бути у кожному замку. Після дістаємо маршмеллоу, його потрібно трохи розігріти. Ось так. Ага, клас. Воно ідеально липке. Створюємо солодке павутиння по всьому торту. Тут буде солодкий павук і кажан. Клас! Ого! Ви вигадали це самі? Я просто в шоці. Почнемо з цього крутого торта. Він виглядає чарівно. Спробуємо. Як смачно! А що це знизу? О, яка мила башта із печива. Спробуємо. Вау-вау! Також так смачно. Мені сподобалось. Що там далі? Ух ти, замок. Такий похмурий. Спробуємо.
Вау, смачно! Всередині така прикольна зелена начинка. Мармеладне око. Також таке смачне. Кажан. Смакота. А тут також є вежа. Спробуємо. Ну, таке вже було. А хто переможе? Вирішено, Дженніфер. Друга перемога знову моя. Так, у мене нові ляльки. Є мила Барбі та гарна русалка. Ловіть! Вау, я спіймала русалку. Клас! А у мене мила Барбі, вона така гарна. Я вигадала для вас завдання. Зробіть торт у вигляді дивана ляльки. Ну, класно ж. Ой, я до такого не готувалась. Чому русалка сидить на дивані? Дженіс, у тебе є ідеї? Звісно, спочатку виріжемо потрібну форму з коржа. Ось так. Далі беремо крем, наносимо. Знову корж, крем, корж, крем і так далі, поки не зберемо торт. Зробимо спинку дивана із коржа. Чудово! Покриваємо торт рожевою мастикою. Відрізаємо все зайве. Додамо красиві деталі. Зробимо поглиблення. Ніби це дуже м'який диван. Яка краса! Тепер дістаємо рожеві солодощі. От вони. Збоку торт прикрашаємо шоколадом. От сюди. Та маршмеллоу. Ну, як це мило. Тут додамо карамельку. Знизу викладемо маленькі маршмеллоу та багато карамельок. Тепер можна покласти на диван ляльку. Їй точно сподобався такий диван. У мене все. А у тебе що? Так, беремо глазурь, заливаємо форму над тортом. Так. Зверху висипаємо блакитні блискітки. Клас! Тепер піднімаємо форму. Ух ти, як красиво глазурь розтеклася по торту. Це те, що я й хотіла. Тепер беремо палітру із кремом. Змішуємо кольори. Робимо красиві хвилі з крему. Ніби це море. Клас! Дістаємо найсмачніше печиво в світі. Його потрібно розбити в крихту. Я можу добре зробити це руками. Тепер все висипаємо на торт. Це нагадує пісок. Зверху встановимо мушлю, посадимо в неї русалку. Все вийшло. Спробуй. Як класно! Дженніфер придумала з русалкою та мушлею. А тут справжній диван. Спробуємо.
Угу, цікаво. Вибач, Барбі, але я дуже голодна. Клас, смакота. Спробуємо цей торт. Ух ти, як круто! Вау, який шматочок! Величезний. Ну, звичайний торт. Хто ж із вас переміг? Дженіс! Цього разу ти найкраща. Ура! Перша перемога моя. Я така рада, дякую. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!